Якщо ми зараз поговоримо про те, як коментував це саме кривонос, то дуже смішна ситуація. Ну, по-перше, коли він його запитали, а, чи є плівки мінді, чи нема, це якщо не впомиляється, запитав його Михайло Ткач на панелі. І він тоді сказав: що я не можу не підтвердити, не спростувати. Сьогодні ми знаємо, що плівки мінді є вже 100%. Тоді це була якби окрема історія, а сьогодні про неї знає вся країна. А, Сьогодні його запитали, чи є очільник офісу президента Андрій Єрмак на цих плівках і людиною, яка має відношення до того, що він користувався цим бек-офісом. Він відповів, що він не може ані підтвердити це, ані спростувати. Ну, тут я можу сказати, все стає дуже весело. Тому, мабуть, одна людина вже відома, і коли вона стане вже публічно відома, це питання тільки часу. Хто ще? Там багато людей, там є якісь депутати, кажуть, дуже впливові, навіть ну, дуже впливові. Є якісь віцепрем'єри, міністри, чиновники, багато хто. Головне, що переважна більшість цих людей сьогодні розповідає, що з корупцією треба боротися. Але 22 липня або підтримували голосування проти НАБУ і САП, або самі голосували. Проти набуї САП, щоб позбавити їх незалежності. І сьогодні вже стає зрозуміло, чому вони так робили. Тому переважна більшість людей вже відомо. Я думаю, що з кожним новим кейсом будуть відкриватися прізвища, поганяли, бо це навіть не псевдо, це саме поганяла, такий класичний злодійський поганяла вже відомо, що будуть і інші кейси. Кейс по фортифікаційним спорудам. Кейс по закупівлям в оборонній сфері дрони і дуже цікавий кейс по Нафтогазу. Бо тут у нас е знову з'являється пан Чернишов. І тут, до речі, в мене відчуття, що Чернешов стає абсолютним чемпіоном по збору підозр по різних справах. Як міністр, він же отримав одну е підозру. Як учасник цього незаконного злочинного угруповання він отримав другу зараз, отримає ще як очільник Нафтогазу. Цікаво, що отримає він підозру за те, коли був міністром мін'єду. Ну от подивимось, але перспективи у цій гоп компанії дуже сумні. Яка доля тих, хто може ще з'явитися прізвища чиї, можуть бути серед цих тридцяти, на ваше бачення? Що вони робитимуть? Намагатимуться домовитись, щоб не всплили їхні прізвища? Чи вже остаточно якийсь буде по ним вердикт, як запрямованих особистостей? Що буде? Дивіться, частина з них вже покинула країну. На деякі з них навіть розповідають про те, що вони офіційно покинули у відрядженні, і коли відрядження закінчиться, то вони повернуться. <кхем> До речі, вам не здається, що ми вже це чули в історії пана Черношова, який розповідав, що зараз він у Відні. Потім він у Страсбурзі, далі він їде далі, і коли закінчиться його відрядження, він повернеться. Тоді ще Шмигель казав, що це дуже важливе відрядження, і дуже треба, щоб він його далі проводив. Так от я можу сказати, що дехто вже покинув країну і навіть намагається знайти собі місце, де він буде далі жити. Дехто сподівається, що ні, його не зачеплять. А дехто готовий вже співпрацювати з антикорупційними органами. Ну от така історія. Цікавий аспект, що, зрештою, пан Семен Кривонос розповідав про те, що в інтерв'ю, що їхні маршрути відстежували, що вони можуть говорити точно, що оцю групу людей цих ну. По факту фігурантів, не по факту злочинців, ще ж треба це все довести. Але у них були зв'язки з точно з правоохоронцями. Пане Бориславе, на ваше бачення, хто це міг бути? Хто міг їм допомагати оперативну ситуацію з'ясовувати там, дбати наперед про якісь шляхи? Ну і наскільки ця співпраця може бути справді серед силовиків з такими ось топ-корупціонерами? Давайте почнемо з фактів. А якщо я не помиляюсь, то накази з банкової найкраще виконує СБУ. Наприклад, хто атакував Набу і САП по команді з офісу президента? Хто затримав е детектива, який займався пана Мехамед Расулова, який займався саме справою енергоатома і пана Гусарова, щоб дискредитувати НАБУ і САП по і не дати цій справі все ж таки завершитися і з'явитися от як ми зараз бачимо на суспільний розлас. Е, нагадайте структуру СБУ. Так, так але а Семен трив... Кривонос каже, що представників не фігурували жодним чином працівники СБУ. Він каже це так прямим текстом. Ну, дивіться е, тоді в мене запитання. Звідки е, у нас ще там? Вони кажуть про ДБР, е, що там були на плівках. Є такі ДБР. БР. Е, мене цікавить інше. Звідки у одного з підозрюваних було досьє на працівників набу. Про це теж все стало відомо. Такі на такі досьє можуть зробити тільки спецслужба або а, якась права похорово похоронна служба. У нас таких небагато. У нас це ДБР, Нацпол у нас є БЕП, у нас є до речі, вони всі підпідпорядковані офісу президента. Куратором їх є пан Татаров. тому. А... Давали команди і вперед. А до речі, з питання СБУ. Ну знаєте як, я думаю, що вони зараз намагаються з СБУ зам'яти цю тему. Чому щоб СБУ припинила переслідувати їх е, детективів і їх випустили? Це перше. Але ми добре пам'ятаємо: по-перше, хто вивозив е, Комарницького? Пам'ятаєте такого смотрячого за містом Київ з України? Спочатку uh -huh. працівники. Бу, а потім працівники ДСР нацполу закарпатської області. Далі, а хто зараз атакував на БУ і САП? Теж тому в мене питання до СБУ є більше того, давайте відверто. У нас є два СБУ. Перший СБУ – це яке знищує росіян, це яке знищує зрадників, це яке бореться з російською агентурою, виявляє її. І нищить російську агентурну мережу, це яке б'є по російських об'єктах і досягає успіху. Це той СБУ, яке б'ється за Україну. Є до інше СБУ, яке виконує замовлення. Я пам'ятаю, як за мною представники ДВК РСБУ слідкували ще коли я був солдатом. Це теж пам'ятаю по команді з Офісу президента. Тому у нас є два СБУ, хоча називається однаково. От питання. Хто і що з часом станемо, стане відомо. Але те, що це хтось з силовиків – 100%. До речі, у УДО, управління держохорони, теж є свої можливості для збору інформації. Ще цікавий аспект, пане Бориславе. Фігурує на цих всіх речах деркач і гроші, наче начему в в Росію передавали, як видно, це сплівок 2 мільйони так доларів і. E, ну загалом це люди їх пов'язують з деркачем, причому десятками років деяких з них цих фігурантів. Тим не менш, e, якщо це наземний e, діяч, то це ж має бути СБУ розслідувати чи як я щось не дуже розумію. Але ж за взялись... декілька справ. Це може бути справа економічна, по якій розслідує це набу. А є mm. ще Держзрада. Ну людина ж може хворіти одночасно. В неї може і зуб хворіти, і нирки, от так і тут. Чимось буде займатися НАБУ, а чимось буде займатися СБУ. В будь-якому випадку питання Держзради залишається, бо Рьошик, Рьошик це Мірошниченко, якщо не помиляюсь, на плівках каже, що двушка угу. пішла і за півтори тижні буде у Москві. Ні, він не так каже, він каже двушка пошла в Москву і через дві неділі. Угу, бо угу. на всіх плівках дуже цікаво, взагалі немає української мови. Вони використовують виключно російську це. Не як їх не маркерує, але е, окрас деякий дає. Крім вельми шановного Олександра Положинського з його піснею понад хмарами, там справді в української мови більше немає вони ж на фоні музики. Там ще англійська кар... є стінг, співає І ще стінг. Да да не про це зараз. Пане Бориславе. На ваше бачення, які політичні наслідки для всього цього. Як буде реагувати і діяти антикризова влада, як це буде розкручувати вороги, як це використають наші західні партнери? Бо перед ними, мабуть, найсоромніше, мені здається, крім українського народу? Та нам не потрібно, щоб нам було соромно перед нашими партнерами чи перед кимсь тут треба розбиратися з самими нами і ну давайте відверто. Це ж питання наше внутрішнє. Бо, наприклад, мені дуже подобається, що наші партнери зараз кажуть. Те, що ви боретесь з корупцією, це добре. Те, що ви виявляєте корупцію, це добре. Дивіться, гроші для нас, 6 ярдів, зайшли від європейців. Е, країни е, півночі купили для України на 500 мільйонів доларів зброї. Рубіо виходить і каже, ми будемо допомагати народу України. Тож, що, про що йде мова? Вони кажуть, що е, українці і влада це для них різні. Українцям вони готові допомагати. Владі, схоже, не дуже. І саме тому мене все влаштовує ці ситуації, що викривається корупція. Єдине питання: а як взагалі далі буде діяти влада? Ну тому, що по-хорошому треба перезавантажувати повністю Кабмін, Повністю. Тому ми розуміємо, багато людей, які сьогодні ставлять тимчасово на заміну ще когось, або намагаються це ті ж самі люди Міндіча, Галущенка і інших прихіндіїв, які намагалися грабувати країну. Більше того, навіть пані Свереденко вимушена була припинити конкурс на очільницю на очільника ГТС, тому що там одна особа, як з'ясувалася, фігурувала на плівках міндіч. То що можна сказати? Можна сказати тільки про одне, що влада повинна зрозуміти, що відбувається, і задуматись про переформатування. Нова коаліція, новий Кабмін. До речі, варто подумати і про. Новий нового очільника е, офісу президента, запит на це у суспільства теж є. Тож, що я можу сказати? Ну, щось повинно воно А ще найкраще, що Володимир Зеленський провів зараз соцопитування опитування, бо вже є одне і воно в понеділок з'явиться. Він буде шокований результатами, довірою до нього. Верніше скажемо падінням довіри до нього. Він буде шокований, кого називають українці вже винним у корупції. Бо соціополіс, який робився на цьому тижні, він показав, що президента і очільника офісу президента вважають винними 25%. Але 73%, до речі, як завжди, 73%, вважають, що саме під час масштабного вторгнення під контролем нашої влади корупція зросла до неймовірного рівня. І більше ніж 62% вимагають заміни е, Єрмака. Тому владі треба реагувати. Всі ці імітації накладання санкцій не на громадянина України міндіча, а на громадянина Ізраїля Міндіча, якого і майна в Україні немає. Всі ці імітації не допоможуть. Заяви зустрічі з дітьми, обіймашки з військовими. Зеленському не допоможуть. Він не зможе переключити увагу. А сьогодні намагаються розробити навіть на, на, на ну, тільки це. Тому зеленському варто по перше вийти і казати, що бачачи все це, дякую. Я на другий термін не йду і почати займатися керуванням держави, навіть приймаючи непопулярні рішення, але ті, які потрібні держави, відмовитись від популізму. бо... МВФ вже каже, що вони не розуміють логіку української влади, тому зараз не будуть давати нам ті 8 ярдів, які обіцяли. Бо вони побачили всі ці популістські історії і сказали: Ні, ні, дякую, але ми фінансувати це не будемо. Більше того, сьогодні в Верховній Раді навіть немає вже голосів за той бюджет, який нещодавно угу. ще був, і це все історія, яка відбулася на тлі цього скандалу. Так, от зеленському треба перше вийти, сказати, що він не йде на другий термін. Це з ними багато питань і претензій. Друге, почати приймати ті рішення, які в інтересах держави, а не в інтересах його переобрання. Третє, припинити займатися популізмом, переформатувати коаліцію. Потрібно робити в коаліцію з ну, тими, хто може посилити сьогодні владу. І треба змінювати уряд кардинально. Бо стюардеса не повинна очолювати уряд, навіть якщо завдяки їй може використовувати державний літак Єрмак. Ну і все, мабуть, це те, що для початку треба робити.